Приємно, хто переглядає їх. Теж хто робить підписочку на мене, коментарі якісь, хто які залишає. Теж дуже чудово. Ну, там у мене вечірній ефірчик. Я не так часто його проводити, бо часу немає. Зараз займаюся одною тематикою новою. Поки розповідати не буду, бо аудиторія поки маленька. Якщо аудиторія трішки буде побільше підписників, угу. Тоді щось я розповім. Ну, поки що розповідати немає. О, чудове місце, щоб проводити ефіри, знімати різні підкасти, ролики, все інше. Мобільний телефон телефонує. Чекайте хвилинку. Та, трішки була проблемка, потрібно було поговорити по мобільному телефону, телефонували. Ну, хоч вже хтось вже на прямому ефірі є. То вже ми питання, що хотів побачити нову тематику, яку знімати лучше, или щось-небудь.